Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про роботу Верховної Ради, законотворчий процес. Ми говоримо із народним депутатом, представником фракції «Батьківщина» Сергієм Євтушком. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Цього пленарного тижня досить активно обговорювалося питання, власне, тарифів. І от в п'ятницю була година запитань до уряду. Наскільки, чи задоволені ви, власне, як сьогодні призначено ці тарифи, як сьогодні захистити населення від тих тарифів, які зросли більше, ніж 3 рази?
Ви знаєте, цей тиждень взагалі був дуже насичений тим, що було дуже багато прийнято прекрасних рішень. Одним із самих гострих і глобально важливих для України, для українського народу є питання тарифів на сьогоднішній день, тому що той розмір і зріст тарифів, котрий пропонується нині, для пересічного громадянина дуже великий, і дуже багато запитань виникає у людей, чи зможуть, чи спроможні вони будуть сплачувати номіновані ці тарифи. Фракція «Батьківщина» чітко декларує, що потрібно створити спеціальну комісію, її навіть може очолити Юлія Володимирівна Тимошенко, яка чітко промоніторить кожну складову, відповідно до якої був складений тариф. І ми хочемо просто допомогти уряду. Зараз це закритий менеджмент, закритий процес. Люди абсолютно не розуміють, чому від 4 до 7 разів підвищуються тарифи. І коли ця комісія зробить цю роботу, вскриє, покажуть населенню України, людям всі складові, їхня собівартість, і одразу побачимо, чому настільки зростає тариф, покажемо людям, що подивіться, тому що енергетика, там, енергоресурси, там, паливо, там ще якісь інші складові там, підвищення.
Коли ви, власне, збираєтеся створити цю комісію? Наскільки я розумію, депутати готові були заслухати в п'ятницю уряд для того, щоб прийти, зробити певні висновки і створити цю комісію. Коли тепер вона, власне, буде створена?
Ви знаєте, у нас невелика фракція, і ми б вже хотіли її створити ще вчора, або позавчора, або так мовою людською сказати, тому що вже пройшли.
А які інші фракції з коаліції підтримують сьогодні створення цієї комісії?
На погоджувальній раді, наскільки мені відомо, всі підтримали про створення. От Не знаю, наскільки пропрем'єрська фракція може підтримати це, але те, що це актуально, показати людям принаймні сам процес, вскрити його, кожну складову, кожен тариф і сказати, що от дивіться, ми не можемо. Те, що потрібно платити, однозначно потрібно, але люди хочуть бачити відповідь, чому. Якщо це обґрунтовано, якщо це кожна складова, і її собівартість, і там закладено певну рентабельність невеличку для цих суб'єктів, котрі надають ці послуги, то це одне. Але якщо це просто банальне підняття, і то чиясь вимога, так би мовити, як зараз іде мова, то я хочу сказати, це знущання.
От мені цікаво, от рішення, якщо буде створено цю комісію, проведено певне розслідування, рішення цієї комісії, на що може вплинути? Чи може вплинути взагалі на ці тарифи, щоб їх знизили? От, які можуть бути рішення?
Однозначно.
Наскільки вони можуть бути дієвими рішення цієї тимчасової слідчої комісії для того, щоб змінити ситуацію?
Ну тут одразу чітко зрозуміло, що як тільки ми побачимо собівартість цих послуг, з які складені тарифи, ми одразу, це стане достоянням народу, людей, громадянське суспільство, плюс політики, які чітко вже в парламенті будуть вносити певні правки свої до цих документів. Уряд також має зрозуміти, що якщо це обґрунтовано, то це ось, так би мовити, певна індульгенція перед людьми, чому завищені тарифи. Але якщо ні, то та ж сама історія, то тоді, будь ласка, знижуйте тарифи. І коли це стане відкритим для суспільства, то, мені здається, знайдеться механізм, який або затвердить ці тарифи, так як зробили НКРЕ, або все ж таки будемо знижувати.
Тобто Верховна Рада, в принципі, народні депутати зможуть впливати, аби переглянути ціноутворення.
Однозначно, тут кожен депутат, який, а особливо, ну, ті, котрі йдуть від мажоритарних округів, вони їдуть в округ і в них чітко запитують, а що ж ви там голосуєте? Чому таке підняття тарифів? Чому така девальвація гривні? Чому люди збідніли в 4 рази майже? То відповіді поки що немає. Ну, зрозуміло, що наскільки є можливість обґрунтувати, розкрити суть питання, що відбувається в економіці, в нацбезпеці і всьому, ми це робимо. Але тут я ще раз хочу акцентувати увагу, хочемо допомогти урядові, показати, спілкуватися з людьми і показати собівартість тарифів, що це не вигадка чиясь там, як зараз звинувачують там міністрів і всіх інших, але це практичний процес. І коли це ми зробимо, То я думаю, стане ясно.
Цього тижня піднімалося питання про створення ще однієї комісії, яка б мала б розслідувати корупційні схеми в уряді. Чи поставлена, власне, крапка у цьому питанні, адже у середу були проведені відкриті слухання двох комітетів. Чи вирішено остаточно це питання і чи буде створена робоча група, як уже домовилися, і коли?
Робоча група, так, робоча група буде створена на базі двох комітетів. Напевно, так має бути розвиток подій.
А чому робоча група, а не тимчасова слідча комісія? Чим мають відрізнятися формати роботи?
Ну, ви знаєте, чомусь пропрем'єрська, знову ж таки, фракція не погоджує і не підтримує такий напрямок і розвиток подій. Я не знаю чому. Мені здається, якби не було чого там десь ховати чи ще щось, то заради Бога. Є у депутатів такі інструментарії, як створення комісії. Йдіть, будь ласка, перевіряйте, але дайте відповідь народу, що оці звинувачення, які летять у бік уряду і самого Арсенія Петровича, вони безпідставні. Але коли певний суб'єкт законодавчої ініціативи, як депутат, маючи такий інструмент, хоче створити, а йому не дають і не дають представники якраз тієї сторони, яка звинувачується, то тут одразу виникає запитання, чому не дають? Напевно, є що приховувати. І ви знаєте, я скажу так, це не наша проблема, що у Народного фронту падає рейтинги. Це їхні проблеми абсолютно. І вони будуть падати в будь-якому випадку, якщо буде от такі будуть кроки з їхнього боку. Люди, от знову ж таки, ми зараз говорили про тарифи, люди не розуміють чому. Потрібно давати відповідь людям, потрібно промоніторити кожну складову, кожну галузь. Та саме тут комісії можна створювати безліч і звинувачувати, от в контексті якраз цих комісій було звинувачення, зокрема і Юлії Тимошенко в тому, що вона особисто, нібито фракція, що ми є агентами Кремля, то
Ну, зокрема, звинуватила вашу фракцію, що ви є агентами Кремля. Це якось вплине, власне, на цілісність коаліції? Ваша стосовно таких звинувачень?
я не думаю, що це, я думаю, що це певний порятунок своєї політичної сили, коли відомий радник міністра внутрішніх справ, депутат Верховної Ради.
Ну, навіть Геращенко порадив об'єднатися з опозиційним блоком, ми свободівцями, «Батьківщині».
Ну, я думаю, хай він дає відповіді про свої дії, з ким він там колись об'єднувався, чиїм він був радником і де він зараз, там, то це його проблема. А ми будемо якось будувати.
«Батьківщина» залишається в коаліції.
Так, ми будемо будувати свою політику, і те, що ми акцентуємо увагу на корупції, яка є, ми це говоримо, а якщо ще стосується це Геращенка, то я ще більше скажу. Давайте ми вже проговоримо і не просту проблему, як видобуток бурштину, де чітко йде кришування і силові структури знущається вже старателів, обклавши їх поборами, то це вже, знаєте, не рука Кремля.
Пане Сергію, але з цього приводу от видобутку бурштину, на якому Україна могла б заробляти великі кошти і направляти їх до бюджету, є ж певний законопроект.
Звичайно, давайте ми скажемо певні кошти, це мільярди гривень, щоб народ України знав, що це мільярди гривень. І в тих областях це вже не локальна проблема якогось певного району чи ще чогось. Це мільярди гривень, це раз, які могли би бути з хорошої складової дохідної частини держави. Це вже 4 області, наскільки мені відомо, це Рівненська, Житомирська, Волинська і Львівська область.
Як на законодавчому рівні сьогодні можна вирішити це питання?
Дуже складно, оскільки ми бачимо от якраз цей процес корупції. Дуже складно, потрібно, на мій погляд, залучати все більше журналістів. Я от пригадую, буквально декілька місяців тому ми з журналістами, з громадянським суспільством, з народними депутатами цих областей, про які я зараз сказав, зустрічалися у Рівненській обласній раді. Була ініційована зустріч саме по цьому проблемному питанню. Всі сконцентрувались навколо одного законопроекту. Були депутати-мажоритарники, ті, котрі представляють теж проурядову політичну силу. Всі зголосилися говорити про проблему і акцентувати увагу і приймати за основу, потім допрацьовувати законопроект, який поданий представниками коаліції. І тут дуже важливо, щоб в залі були голоси, але що ми бачимо? Вже двічі з'являється у порядку денному закон про бурштин, і двічі він десь в кінці. До нього просто не доходить черга. І так би мовити, виходить, що да, хотіли розглянути, але, на жаль, не розглянули.
Але загалом, якщо говорити про роботу Верховної Ради цього пленарного тижня, вона була досить продуктивною, оскільки було розглянуто дуже багато законопроєктів. Особливо у четвер був насичений день, ви працювали навіть після завершення, офіційного завершення вечірнього пленарного засідання. Ну і, зокрема, хочу сказати про те, що почався, зрештою, цього тижня процес декомунізації країни, чого не вдалося зробити парламенту минулого сьомого скликання.
Так, я хотів би теж повернутися коротенько в історію, минуле скликання і ті потуги і намагання ухвалити такі нормативно-правові документи, які були ухвалені буквально вчора, в четвер, вони не мали
У чистий четвер, <laughs> це так символічно.
чистий четвер, це дуже символічно, і ці символізми, це якраз той момент, коли Наша держава відмовляється від тієї пострадянської парадигми, коли ми відкидуємо ось той совєтський підхід до формування символів, всього-всього. Тут мова не йде про заборону якоїсь комуністичної партії, ідеології там, чи ще щось. Мова йде про символи тоталітарних режимів. Ті, котрі принесли дуже багато шкоди, забрали дуже багато життів українців, ті, котрі боролись проти тих людей, які хотіли незалежності України. І 24 роки наша держава не могла це зробити. Тому вчора, мені здається, був напружений день, і те, що ухвалили такі закони, не в першому читанні, а в цілому, і вони вже потрапляють на підпис і оприлюднення до президента нашої країни, це говорить про те, що зовсім незабаром почнеться новий поворот в історії, в новітній історії нашої держави.
В цілому.
І дітям, от я зараз згадаю про те, що ми також ухвалили рішення про відкриття архівів, бо, знаєте, у нас дуже складно виходить, дві сторони є в розрізі нинішнього питання. І дехто, не оперуючи фактами, не розуміє, а де зазомбовані десятками років меседжі про Бандеру, про те, як він там знущав людей, про його ідеологію, про тих вояків УПА, як вони знущались, вони не дають можливості сьогодні тим літнім людям, а літні люди, в свою чергу, розповідають це дітям, внукам, усвідомити, чи правильно зробила Верховна Рада. Але тут є інше рішення – відкриття архівів. Коли люди зрозуміють і побачать в архівах всіх, хто боровся за незалежність, хто боровся навпаки за інший процес, що це за люди.
Тобто, по суті, відкривається історична правда. От доступ до цих архівів матимуть історики з відповідною освітою чи всі бажаючі?
Так. Я думаю, на базі цих даних буде написана новітня історія. На базі даних, бо в нас, виходить, кожна політична еліта, прийшовши до влади, вони під себе пишуть історію. Щоби такого не було, є якраз архіви. Коли ми вчора дали можливість вскрити ці дані, я думаю, це стане тим меседжем для всіх, навіть для мешканців Сходу, які чітко...
От мені цікаво, путінська пропаганда не скористається саме оцією таким процесом декомунізації? В своїх цілях, в своїх інтересах?
Вони вже, наскільки мені відомо, я вже дивився, вони вже викручуючи, перекручуючи фактаж наших прийнятих рішень, вони вже показують, що іде певний там утиск демократії, все, і повертаємося до чогось такого нелюдського.
Угу.
Але насправді це зовсім інша ситуація. Я думаю, те все, що ми маємо на Сході сьогодні, це якраз є в основі оцього процесу комуністичного тоталітарного режиму і ті бажання Путіна як людини, як собирателя земель, зробити, утворити якісь там певні свої там СССР колишній там, чи ще щось. Це якраз є відповідь нам всім, що ми зробили правильно. І моє бажання, я думаю, і не тільки моє, тих людей, котрі хочуть все ж таки розкрити суть історії і дати людям і на Сході, і на Заході правдиві дані про ці події, які були в Україні, за боротьбу, за визвольні змагання, які відбувались в ті роки, скільки було жертв, по чиїй вказівці це робилося, які агентурні дані були застосовані і процеси. Оце якраз буде...
Ну, у зв'язку з цим, власне, було перейменовано Велику Вітчизняну війну, тепер вона називається Друга світова війна.
Ну, я би не сказав, що це перейменовано.
Тобто розставлено акценти правильно.
Я думаю, це якраз відновлення історичної справедливості. Тому що історія, знову ж таки, котра акцентувалась на території пострадянського СССР, вона брала свій початок у 41-му році. Ми знаємо ці всі події, багато дуже і фільмів, і всього, історичних даних. Але якщо взяти історію самого процесу як тоталітарного режиму Гітлера там, і все інше, то цей процес почався набагато раніше, це 39-й рік, це зовсім вже Друга світова війна, а не в контексті СССР і Великої Отечественної. Тому тут дуже, мені здається, правдиво, коли ми все це будемо чітко одним блоком називати Друга світова війна. І бере вона початок звідти, звідти, звідти. І те, що наші, знаєте, от зараз дуже люблять перекрутити і сказати, що нібито таким рішенням ми відмовляємося від ветеранів, ми відмовляємось від орденів. Це неправда. Ці всі події, які були, вони дуже чітко зафіксовані в нашій історії, які відбувалися на території і України, в тому числі, і колишнього Радянського Союзу, але це була боротьба, боротьба з режимом, з гітлерівським режимом. І от саме в тому контексті цієї боротьби ми включаємо сюди і Польщу, і інші держави, де не тільки Радянський Союз, бо Гітлер не нападав тільки на Радянський Союз, він напав на всю Європу. І мрія його була завоювати весь світ, а не окремо там взяті держави. Тому мені здається, тут дуже правильно і чітко те, що ми будемо і вшановувати пам'ять про загиблих у Другій світовій війні, і 8 числа, і 9 числа будемо святкувати визволення наших територій від такого ворога, як фашист, як Гітлер. Тому тут жодних якихось розділень немає між.
Тобто ці закони, які були прийняті більшістю голосів і буквально з першої спроби відразу, можна вважати своєрідною перемогою, надзвичайно важливим рішенням парламентського тижня, Верховної Ради саме цього тижня, важливим кроком на шляху незалежності, утвердження незалежності української держави.
Однозначно, це так, і я би хотів сказати взагалі, от якщо взяти в геополітичному світовому сенсі розрізі розглянути все те, що відбувається зараз, то є війна України-Росії, як ми бачимо зараз, так звані ДНР, ЛНР, але я би не говорив би про це. Є два понятійних світогляди воюють між собою. Це не Україна і Росія. Є світло, є темрява, де якраз на території України зійшлися ці речі. І тут дуже важливо, коли ми відмовляємося від тої ідеології, від тої ідеї Путіна про Совєтський Союз чи ще якісь там речі, які в його там нав'язчиві, то тут якраз, мені здається, це гідна відповідь на те все, що задумав сам Путін.
Ну і тим більше напередодні Великоднього свята ухвалено було такі закони, також знаково.
Та я хотів би напередодні свята привітати всіх мешканців України з прекрасним великим святом. Це весь православний світ в такі дні переосмислює свої вчинки і вірить в те, що буде перемога. Я хотів би побажати всім міцного здоров'я, однозначно перемоги, миру. Нехай у кожній домівці панує мир і злагода, і доброта. І святом вас!
Сергій Євтушок, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.